Всім привіт, доброго вечора. Слава Україні! Е, слухайте, да, я приїхав зі своїм розігрівом, так як моя дружина працює. Так вийшло. І вона всю дорогу, уявляєте, всю дорогу зі, з Рівного у Львів каже: тато, можна я виступлю, можна я виступлю, можна я виступлю? Кажу, ти не будеш виступати, ну для чого? Можна я виступлю, будь ласка. Знаєте, скільки слів можна я виступлю, можна сказати з Рівного? Я кожне ось тут пам'ятаю, ось тут. Можна я виступлю? Я думаю, да, я навіть подв'язку придумаю. Я придумав подв'язку. Вона виходить, уходить, каже, тато, я не хочу виступати. Василинка, будеш виступати? Не будеш? Давайте поаплодуємо моїй дочці. Їй три роки, і зараз в неї такий період, що вона все вловлює, все запам'ятовує. Вона один день побуде з моїми батьками, на наступний день вже по іграшковому телефону говорить: вчора була на базарі, перець подорожчав. Цей дивиться на ведмедя, який лежить на дивані, знову п'яний прийшов. Ну, тобто я дізнаюсь, що у моїх батьків робиться від моєї дитини. Мої батьки дізнаються, що в нас робиться з мого інстаграму. Ми просто збираємося і мовчимо за столом, нічого не спілкуємося. І, звичайно, коли вона е, запам'ятовує слова, рано чи пізно вона запам'ятає погані слова, правильно? Коли я почув це перше погане слово, ми виходили з квартири, у неї падає з рук сумка, і вона каже: блядь. Я піднімаю очі, а збоку сусіди, які збирались заходити в квартиру. Як я поняв, що вони збирались заходити в квартиру, це... Не думаю, що вони там довго так стояли. І я починаю викручуватися, типа, що ти хотіла брати? Іграшку? А моя дитина любить доводити те, що вона знає. Каже, тату, не брать, а блать! Я кажу, що болять? Ножки болять. Що? Що болить? Моя креативність ще ніколи так не працювала. Що болять? Тату, не болять, а блять! Я кажу, блювать хочеш? Воняє тобі? Що ж? Я думаю, вже сусіди скажуть, да блять, вона сказала, долбойоб!
Да, я не хотів показатися своїм сусідям, що у нас дитина вивчила матюки. Ну, ми хотіли показатись краще, ніж насправді є. Бо навряд чи вони подумають, а, вона на дитячому майданчику почула десь матюк. Вони подумають, що чоловік бив жінку, коли варив наркотики, і жінка паралельно говорила з батьками і матюкала їх в трубку. Я думаю, вони так подумають. Я своїй дружині розказав, наша дитина матюкнулась, уявляєш? Вона каже, де вона могла це набратися, піздець. Я думаю, де? Тільки на стендапи вожу. При цьому вона, знаєте, вона розуміє контекст. Ми їдемо, о, ми живемо, ну, типу, за містом. Ми їдемо з міста в село, і я вскакую в яму, і вона, блядь. Ми з дружиною, хоп, по бокам, у бокові вікна дивимось, взагалі без реакції. Зі сторони виглядає, ніби ми їдемо на машині моєї дочки. Я вскочив в яму, вона недовольна. Ну насправді не можна реагувати на матюки. Як ти почнеш сміятись, вона буде говорити, блядь, поки ти не здохнеш з сміху просто. Поки ти не кончишся. А це дуже важко. А назад, коли ми їхали з села в місто, мій тато каже, а давайте я з вами поїду. Я кажу, а давай ні. Він каже, а давай да. Їдемо ми всі разом. Я ще такий уважний на дорозі, ніколи не був. Ми в два рази довше назад вертались. Але з'явилась якась нова яма, яку я не пам'ятаю. Я вскакую в цю яму. Василина каже, блядь. Ми з дружиною по бокам, по вікнам. Мій тато каже, стойка. Треба міняти. А тепер попробуйте не сміятися, коли ви їдете з дитиною, вскакуєте в яму, і вона каже, блядь, стойка, треба міняти. Е, я з перших днів волонтерю, з перших днів війни, е, причому ми, ну, так круто ми згуртувались, ми так взагалі, аж мурашки по шкірі. Нам сказали копати окопи, всі пішли копати окопи. Нам сказали знімати знаки, всі знімали знаки. Якби хтось тоді сказав трахнуть козу, не було б кому, всі зайняті, понімаєте? Ще й кадировця якогось шукати. І я теж знімав знаки, сказали знімати знаки, я знімав знаки, я зняв, зняв знак «Головна дорога».
Ви спитаєте, а нахіба? А я спитаю, а де ви були, коли я знімав знак? Головна дорога. Ейфорія така була. Я вже коли тримаю цей знак, я вже починаю себе виправдувати типа, якось. Ну вони ж дебіли. А вдруг в них задача ідіть по главній. А тут прийшли, знака немає, вони бе, бе, бе. Лобами почали битися, порозбивались всіх нахер. В історії назвуть битва під знаком. Спас волонтер Павлік. Круто звучить. Зараз я е, займаюся тим, що шукаю військовим машини. Но попадаються такі машини, я вам скажу. Мені здається, я допомагаю більше людям, які продають ці машини. Ну, я ж коли від'їжджаю на цій машині, я ж в дзеркалі заднього виду бачу, що він танцює з моїми грошима. У мене є машина, яка ремонтується три місяці, уявляєте? Три, сука, місяці. Війна, шість місяців, у мене три місяці ремонтується машина. І я не знаю, коли вона поїде. І коли я купував цю машину, мені е, продавець типу каже: Паша, це хороша машина, вона вже бачила війну. Я ж подумав, що це про нашу війну. Я приїхав на С Т О, вони кажуть, походу, Афган. Якщо нашу війну, то, походу, ця машина бачила десь з озера виглядала на нашу війну. І ладно я, випускник автотранспортного технікуму, який за чотири роки зрозумів тільки, що пиво з вином не мішається, і все! Так я взяв з собою, щоб вибрати цю машину, ректора автотранспортного технікуму. Ви представляєте? Ну, кого? Я, мені здавалось, я перестрахувався максимально. Кого ще треба було краще взяти? Він Дізеля? Ісуса? Порошенка? Вибачте за тавтологію. І цей ректор автотранспортного технікуму проїхав з Луцька, де ми її купляли, в Рівне. Я питаю, як машина? Він каже, машина супер, один раз заглохла на горбку, бензин закінчився. Я питаю на С Т О, як машина? Вони кажуть, немає першої, другої, третьої передачі, машині пізда. Якщо якась людина буде в центрі стоять міста, вашого міста, біля спаленої техніки і буде казати, ця машина не їде, бо немає бензина, знайте, це ректор. Я б краще взяв би свою дитину. Вона хоча б ходила б біля машини, матюкалась, збивала б ціну. Така, блядь, стойка треба міняти.
При цьому запити від військових дуже різні. До мене дзвонять військові і кажуть: Паша, нам треба рибацькі гачки. Я думаю, капець, я тут в Рівному жопу рву з машинами. Ви в Харків на карася поїхали? Вони приїжджають потім в Рівне і розказують мені: Паша, нам треба крючки, щоб зробити розтяжки. Ми підвішуємо гранати, типу, а сепари взриваються. Я кажу, я прекрасно вас спочатку поняв. Я, я не маленька дитина, я все прекрасно розумію. Тож не на рибалку ви туди поїхали. Потім дзвонять мені ті самі військові і кажуть: Паша, нам треба стіки на Айкос. Я думаю, це часть якоїсь ракети. Антонівський міст в'їбали моїми стіками. Ну, кажуть там, Хаймарси, це Айкос перепаяний. Серйозно. Настільки я розбираюсь. Я, мені кажуть, я схожий на Джесі Пінкмана з серіалу «Во всі тяжкі». Бачили такий серіал? Поаплодуйте, якщо бачили. І це якби прикольно, коли не стоїш на блокпості в селі, і тебе знає тільки проїжджаюча машина. Проїжджає машина, побачили мене, вирішили пожартувати, кажуть: о, Джесі, а що ти вже не вариш наркотики? Я кажу, я кажу, зав'язав після того случая, гі-гі, га-га. Вони поїхали, а я остався. І військові біля мене лишились. І просто отако з автоматами дивляться на мене. Питає, перше питання, після якого случая? Я починаю пояснювати, що це ж прикол, шутка. І бачу, як на фоні вже по рації передає, що це не прикол і не шутка. Прийшлось з ним подивитися кілька серій «Во всі тяжкі». Прикиньте, вночі просто дивимося «Во всі тяжкі», і люди просто приїжджають. Правда, в селі не всі зрозуміли концепт цього серіалу, того деякі баби приходять до мене і думають, що я мед варю, понімаєте? Заради справедливості я надіюсь, що десь в Голлівуді до актора Джесі Пінкмана так само підходять і кажуть: слухай, блядь, в автотранспортному вроді, мене... Євчук! Йопта! Євчук! Насправді, Айрон Пол, актор Джесі Пінкмана, він один раз був в Рівному, на моєму випускному і наригав на мого однокласника. Після того ніхто його не бачив в Україні. Може і він. Ви знаєте, що волонтерам нічого не платять? От взагалі нічого. Навіть самому треба доплачувати дуже часто. І про це дізналась моя дружина на двохсотий день війни, да? Пора б уже. На моїй роботі дізналися, що я волонтер. Подумали, мені зручно а, жити без грошей, уволили мене.
І я вирішив, коротше, продати свою машину. B M W, ікс три, два літра дизель, X-Drive, автомат, кого інтересує, дивлюсь по очам, звісно. Е, вирішив продати машину, але покупці якісь попадались такі, знаєте, виховані на м, турецьких ринках. Я виставляю ціну п'ятнадцять тисяч, він мені пише шість. шість! Я відписую шість п'ятсот. Він пише шість і моє переоформлення. Я пишу шість п'ятсот. Він пише шість і вже виходжу. Я пишу шість п'ятсот. Він пише шість і вже забираю кума на заправці. Я пишу шість п'ятсот. Він пише шість і вже йду митися. Коротше, торгувалися, я е, в один момент просто перестав писати. Він пише, то що там, мені митися чи ні? Я кажу, просто три крапочки, три крапочки. Він каже, ладно, ладно, шість п'ятсот, шість п'ятсот. Я пишу сім. Він пише, шість п'ятсот і моє переоформлення. Ну, чесно, до п'ятнадцяти не дійшов, да, як планував. Е, да й до семи з половиною не дійшов, як планував. Е, я вирішив, а що, якщо я розіграю свою машину? Мені потрібно три тисячі людей, які скинуться по двісті гривень, і між цими людьми я розіграю машину. Ну, прикольно ідея. Друзі підтримали, я закидаю пост е, в інстаграмі, зараз розігрується маш-, моя машина, і всі люди, всі люди. Я ж то думав, що всі люди почнуть казати, вау, прикольно, ділитися з цим. А всі люди почали ділитися, закидати двісті гривень і казати, вау, яка херня! Це розвод, це лохотрон. Я кажу, так ти ж сам скинув двісті гривень. Він каже, так я лох. Я лох буду на B M W. Понимаєте? І я зараз ризикую розіграти свою машину за п'ять тисяч доларів. За п'ять тисяч доларів, нервів вообще. Щоб ви розуміли, що таке п'ять тисяч доларів для ікс три. Максим, так? В тебе є мама? Дивись. Уяви, що тобі прийдеться маму віддати за п'ять тисяч, а планував ти за п'ятнадцять. А це B M W, понімаєте? Це дуже важко. Тому підписуйтесь на мій інстаграм. Скидайте B M W от там при в'їзді обов'язково. Так що можете оцінити. У мене все. Дуже дякую вам. Ви прекрасна публіка.